Вітаю, Павло.
Ага. Вітаю, вітаю, привіт.
Будемо сьогодні в тебе брати зворотній зв'язок по навчанню, та, і взагалі в цілому цікаво. Скажи, будь ласка, звідки ти дізнався про компанію Brave Capital і про навчання Bootcamp?
Угу. Е, про саму компанію я ще за нею слідкував десь роки три назад. Ні, напевно, два. Два роки я вже, напевно, слідкую ще до ребрендингу компанії, коли все було таке е, в чорно-зеленому такому кольорі прикольному. Ось, і, але саме дізнався про, і про Назарія, про засновника, і про, ну, і взагалі про компанію від свого друга. Так. Ось, ну і так само, так само почув про цю навчальну програму Bootcamp від свого друга, так, він пішов, каже, іду навчатись на нову професію. Ось, і вже згодом я вже потихеньку дізнавався якісь деталі, і мені все було дедалі цікавіше так само спробувати себе в цій ролі, так.
Угу.
І, ну, і взагалі вже прийшов час щось міняти, і я подумав, що це буде крутий шанс, так, і було, було би його погано впустити.
Угу. Окей. Скажи, будь ласка, чого ти вирішив саме йти на навчання та які в тебе були очікування?
Mm. Mm. Я зрозумів просто, що моя робота якраз от не дасть мені такого розвитку, е, якого би я хотів, так, для себе, для своєї сім'ї. Ось, тобто покращити по факту якість життя, так, і, ну, і здобути нові компетенції, так, і зрозуміти взагалі, що це за професія, так, і, ну, приблизно я представляв і мав якесь уявлення, але, ну, після буткемпу я вже розумію, що це дуже багатогранна робота, ну, яка просто зав'язана на комунікації, так, і мені це, в принципі, імпонує, так, я хочу це розвивати.
Угу. Окей. Скажи, будь ласка, а чи були в тебе сумніви перед початком навчання? Так, чи щось може не вийти, та, чи от, особливо перш ніж робити оплату за навчання? Та, поділись, будь ласка.
Сумніви, сумніви. Та сумніви, напевно, у всіх були, так, бо дійсно такі, що це така професія не дуже популярна у нас в Україні, так, ну і взагалі у світі вона тільки в розвинених країнах популярна, так, і того, напевно, і було не було впевненості того, що це може якось працювати, так? Бо я не знав, що це взагалі таке, так, які там можуть бути, там, не знаю, які можуть бути підводні камені і так далі. Так? На сьогоднішній день, в принципі, вже є повна картинка і розуміння, що <laughs> це те, це те, чим би я хотів займатися, так.
Угу, окей. Скажи, що тобі найбільше в навчанні сподобалось? Які там уроки, процеси, що можеш для себе найбільш підмітити як найбільшу цінність?
Найбільша цінність, ем... ну, найбільша цінність, напевно, це взагалі, це в комплексі, так, в комплексі команди, в комплексі е, взагалі матеріалу, який, який тут дається, так. Е, того, в принципі, так і, напевно, і назвали, що швидкий старт. Ну, це насправді воно якраз таки відгукується, так, воно це і показує. Е, але мені із цих всіх цих уроків більше всього сподобалось це якраз от живі лайфи, там, де з нами і куратори, і вже діючі фінансові радники діляться своїм досвідом, так, своєю мудрістю. А, так. Мені дуже імпонує сама місія компанії. Ось, що, в принципі, як скажімо, саме ціль зробити українців, так, більш фінансово грамотними, так і багатшими. Ось, не з позиції просто щось продати і так далі, а, ну, дійсно піднімати рівень фінансової грамотності населення. Це круто. Ось, по уроках ще було дуже, дуже ще сподобались уроки, і, ну, я і сам, в принципі, встиг познайомитись з портфельним керуючим Едвардом. Ось, мені дуже імпонує ця людина насправді. Ну, просто, не знаю, якась у нього така енергетика, і дуже цікаво було дивитись його звітності, так, портфелів. Ось, але насправді дуже всього багато було, не, не знаю, що, на чому ще акцентувати. М-м, дуже сподобалось ще, що скажу, коли ми розбирали якраз сегментацію клієнтів, так, які взагалі бувають професії, які в них болі. І для себе я найбільша цінність, напевно, це не, не давати людині якусь користь, а шукати, вирішувати, давати йому вирішення проблем його болей. Так. Це для мене, в принципі, сама велика цінність. Якщо ну, так говорити про клієнтів, так, вони шукають не не якусь там користь, а вони шукають вирішення своїх болей. Ось.
Мгм. Окей. Скажи, будь ласка, чи є щось, що тобі не сподобалось, чи те, що нам треба покращити, на твою думку?
Ну, нема такого, що прям не сподобалось, а якісь зауваження, ну, стосовно прям курсу, я просто небагато таких курсів проходив, е, хоча і сам створював там свій якийсь авторський маленький курс. Е, не знаю, не знаю, що сказати. Не знаю, може зараз просто не, не згадую, так? Ну, загалом я не, не, не можу згадати щось з таких прям великих мінусів.
Якщо б це було, значить ти б про це б точно пам'ятав. Якщо немає.
Ну, це я теж так, я теж так думаю, так.
Добре, скажи, будь ласка, що у тебе по результату за період проходження навчання, так, який результат тобі вдалося зробити, чим найбільше пишаєшся?
Mm. Е, по результатах е, в мене наразі є один діючий клієнт, так, і з ним <laughs> якраз із першим клієнтом е, вийшла цікава ситуація. Е, що, ну, ми, в принципі, крокуємо і надалі, але на зараз якраз от на половині шляху, е, ну, там, консультації і так далі, е, якраз у, у клієнтки зараз таке становище, що її просто от поставили перед фактом, що її звільняють з роботи. От, і якраз тут, тут так само моя робота ще почалась так, як на рівні людина-людина, я просто їй е, дав контакти свого менеджера, так, по, е, ну, який може надати їй роботу. Ось. І тому так, е, поки один діючий клієнт, але я дуже цим пишаюсь, що вже я комусь вже допомагаю, так, і
Угу.
для когось являюсь уже радником. Так. Е, ну, в принципі, нульових консультацій, консультацій було до десяти. А, ось. Були різні досвіди, е, це було теж цікаво. Ось тому хочеться ще і більше і краще.
Угу. Окей, добре, супер. Так, скажи, будь ласка, які в тебе перспективи у професії, а де себе бачиш через рік, з чим взагалі хотів би пов'язати своє життя, у що віриш?
Угу. Ну, десь через рік вже б хотілося б мати, <laughs> вже хотілося б мати в супроводі клієнтів двадцять, напевно.
Мгм.
Ось. Е, ну, такі м, найближчі цілі – це якраз от який, в принципі, і казав, що хочу змінити якраз діяльність. Так, десь через півроку вже планую просто звільнятися з цієї роботи, так, переїжджати в наступну локацію, там, де я буду. Вже можу спокійно приділяти час повністю, так, фокусуватись тільки на цьому.
Мгм.
Ось. Ну, ну так, я ж кажу, десь через рік е, бачу себе фінансовим радником, так, у кого, якого е, десь двадцять е, клієнтів в супроводі. Хотілося б так. Так, це мій не такий масштабний таргет на наступний рік.
Мгм. Окей. Скажи, будь ласка, кому ти можеш порекомендувати пройти буткемп і для якої людини взагалі, якій людині варто так, йти на дану навчальну програму?
Дуже цікаве питання. Наскільки я за освітою взагалі хореограф, так, наче і <laughs> яка там математика і так далі. Ну і взагалі. Але наскільки я знаю, у нас, точніше у вас, в вашій команді різнотипні люди, так, всі з різних сфер, так, тому я думаю, що якщо у вас, якщо у людини, точніше, не знаю, є жага до комунікації, так, до допомоги близьким, так, це може бути, напевно, її варіант, так. Бо якраз, в принципі, і на початку, точніше, буткемпу, якраз у нас були там уроки по, по цінностях, так, компанії, і якраз от ці цінності, якщо вони збігаються, ну, наприклад, як моя, так, мені, мені по кайфу, так, коли я людині щось е, раджу, так, і вона від цього закриває свої болі, так, і вирішує свою проблему. Я від цього кайфую, це, ну, насправді, блін, ти просто говориш з людиною, е, це, по-перше, твоя робота, по-друге, це, ну, це тобі приносить задоволення, і це їй допомагає. І плюс, ну, ти стаєш, скажімо, не знаю, таким порталом між <laughs> людиною і, точніше, майбутнім таким. Ось, це прикольно.
Угу. Окей. Окей, почув. Добре. Я тобі дуже вдячний за відповіді на питання, так, і за навчання, за пройдений шлях, тому бажатиму тобі успіху в нових починаннях.
Дякую.